Книжка є Божа книга, це є та Новий Завет. Це є Новий Завет, де написано все про нашого Бога Ісуса Христа. Що є таке є Бог? Бог – це є любов. Люб, це, Бог – це є любов одне до одного. І треба завжди любити свого ближнього, завжди треба поважати свою матір, батька і всіх людей, кого ви знаєте. І всіх людей на світі треба поважати. Ця книжка мені досталася. От я вам так розкажу. Я почала до церкви ходити. У мене була новий, Новий Завет в мене був на українському язикові і був на руському язикові. Но я дуже хотіла на таким старослов'янським. Оце такі, такі тут букви, такі старослов'янські. Я дуже такої книжки хотіла. І коли... І дуже я Бога просила, щоб Бог мені її десь, ну якось так зробив, щоб ми, вона в мене появилася. І от в селі з одною жінкою я зустрічаюся, і вона каже, ти знаєш, в мене книжка така є, одна є, я читаю, а це в мене стоїть, я її не читаю, бо я не можу її читати. А я кажу, ой, я давно її хотіла, ти мені її подаруй. І вона мені її дала. І коли я принесла її додому, <clears throat> я прийшла дуже радо на стіл, розікрила українську книжку, руську і розкрила я цю книжечку. І, і вам так скажу, я перехрестилася, перехрестилася і сказала, Боже, допоможи мені, я читаю цю книжку, читаю цю, а це я не знаю. Як же її читати, щоб її е, по, поняти? І коли я почала придивлятися, і я почала її читати. Я її почала читати, я читаю зараз і в церкві я читаю, і співаю в церковнім хорі, і хваляю Матінку Божу і Ісуса Христа, і всіх святих, які зараз моляться за нас, щоб ми жили дружно, весело і щасливо, щоб завжди між нами було сонечко ясне, ясне і, не, і завжди було мирне небо.
А передайте дітям, хай подивляться, які букви.
Ага, буквочки.
Тільки діти обережно, бо це свята книжка.
Такого, такого, такого тримайте по листочку
Євангеліє діточки.
Обережно тільки тримайте.
і тако одно другому передасте, які букви там, що бачите.
Бачите, які?
Так, так. Легенько, легенько.
Обережно. Беремо за дві половинки, щоб не розсипалося.
Ага, щоб букви, ви хоч тако подивіться, які букви там. Там дуже...
Діточки, може, ще хтось є запитання має до Лідії Іванівни?
Ага, питайте, що за...
Можливо, хтось комусь щось під час розповіді щось хотілося б запитати, почули.
Може...
Подумайте, можливо, має запитання? Кажи, Саша.
А ви зараз пишете вірші?
Зараз піду.
<laughs> Зараз я вже до не пишу. Зараз бабка вже не задумається. Я зараз вже таке ж, ну що так не пишу.
А часто, Лідія Іванівна, вас запрошують на різні тематичні виставки, зустрічі?
На зустріч.
Можливо, які вас, якісь у вас є плани на майбутнє?
Е, я вже, а зараз, зараз, е, я, мене запрошували вже до школи, я була в школі, коли зійшлися всі директора нашого району, і був, Був
Хтось подивився.
Ти.
письменник.
Віктор Гончарук, от його збірочка.
Ага. Був письменник Віктор Гончарук, який в Чеміровцях друкується у всіх, всій пресі.
Так, так.
І він був, і я була, і ми виступали, ми, ми виступали, і, і, і всі мені раді були, що я була на цій зустрічі, і я рада була.
Кирило, вистав.
І Віктор Гончарук подарував мені таку книжечку своїми віршами, подарував мені.
Лідія Іванівна, ми вам обіцяємо, що ми зустріч таку з Гончаруком вам обов'язково влаштуємо.
Влаштуємо.
<laughs> Як схочете. Як схочете.
Ми хочемо з старшими дітками чи з молодими це узгодимо з вами.
Ага.
Артем.
Ще діточки хтось хотів щось запитати.
Ще.
Хотів щось.
Питай.
Скільки творів написав?
Багато діти, багато діти, бабка таке написала тут багато. Дивіться, там мене скільки тут всі я, це я сиділа, мені дуже...
Лідія Іванівна, ви могли б дати якісь свої зошити написати книгу, ще зібрати можна, але...
Можна, можна. Знаєте що, я вам хочу сказати, ви всі молоді, ви можете теж задумуватися. От прочитала що, чи побачила там, може задуматися і щось писати. Но писати так, щоб воно мало ритму, щоб одно з другим в'язалося. Бо я писала вже в своїх дорослих роках, це не думайте, що я писала в таких, десь зараз, зараз, в дитячих роках. І коли я на городі чи копала, чи сапала, чи що робила, в мене завжди в кишені була олівець і бумажка.
Питання хочеш? Що, под...
О, тут мені прийшло на думку, прийшло, я все занотувала.
прийшло на думку?
А коли я зайшла вже до хати, я її все обробляла, щоб воно було.
Бачите?
Бо коли найшло, найшло на думку, а ти його не запишеш, то потім його вже не буде.
М? Да, да.
Вже, вже мусиш його там.
Лідія Іванівна, тут дівчинка хоче питання.
Дівчинка де?
А ви якісь зараз пісні цікавні е, пишете?
Пише.
Пісні,
Угу.
Церковні має на увазі.
пісні церковні. Нема в мене таких церков.
Чи ви пишете?
Ви- Чи ви пишете, переписуєте?
А, так, то я пишу, перепишу, і співаю церковні пісні, і співаю,
Так, співаєте?
А ну, хлопчик хоче.
співаю.
Що, питай. Не, не стидайся.
А ви дружили колись в дитинстві з бабусею Мілою?
Що? Міло?
Якого?
А це ти Білорусь?
Да.
Ми там, ми живемо, ми близько там жили. Ми, я жила там близько на тій вулиці, то ми дружили, дружили там, дружили.
Це бабка.
Я розкажу, дякую.
А ви дружили з тетєю Надією?
Володимир Миколаївич скаже. Да, і ви ще
Яка?
Бабка Надя моя.
скажете, я скажу, та й все.
Я не знаю.
А як фамілія?
Артем.
А ця що не?
Не знаю.
А?
Що, що?
Не знаю.
А твоя зараз як фамілія?
Тимофієва.
А, Тимофєєва. А
А, це що мама.